Зараз їдемо. Ми вже одну машинку загрузили, он, бачите, прицеп. Оце там продуктові набори. Продуктові набори, котрі їдуть в Херсон. І зараз грузимося. Їдемо з хлопцями гарними до, до Херсона. Ну і, звісно, це перше, перше опробування нашого бусика. Як, як він себе буде вести в дорозі. Поки нормально все йде. Так що побажайте нам удачі.
Харі Крішна, доброго дня. Моє ім'я Василь, я керівник департаменту їжі життя в Херсоні. До нас приїхали наші друзі з благодійної організації «Їжа Життя Дніпро» з гуманітарною допомогою для мешканців нашого міста. От зараз ми готуємо халаву, трохи пізніше приготуємо напій і поїдемо роздавати мешканцям нашого міста, які потребують допомоги, гуманітарну допомогу, а також халаву і напій.
Ну що, дорогенькі, вже приїхали. Ось тут вже точка номер один. Ось тут наші люди чекають. Дуже-дуже, дуже культурні і організовані ці люди. Бачите, стоять, чекають. Натовпа нема. Зараз ми готуємось, зараз наші набори. Зараз все будемо роздавати. Так що, як то кажуть, з Богом. Завдяки нашим янголам, янголам спасіння, ми маємо можливість видавати тут, у Херсоні, людям набори продуктові. Дякуємо вам, наші янголи спасіння, за співпрацю та допомогу. Отака у нас велика черга. Люди чекають, чекають на набори. Отримують їх, все записуємо, все робимо. І, звісно, вам, дорогенькі, звітуємось, щоб ви були впевнені, що ми це можемо робити тільки разом, разом з вами. Дякую. Що, дорогенькі мої, я трішечки в шоці, бо роздача йде, а людей більше і більше. І подивіться, яка, який натовп вже зібрався.
Ой, аж страшно мені в той бік дивитися. Я так розумію, що з цієї точки ми вже на другу точку, як планували, набори роздавати не поїдемо. Будемо все роздавати тут. Нагодуємо і роздамо все, мабуть, тут. Отак от. Скажіть, будь ласка, вам дев'яносто два роки? Оце так. Бачите? Молодой ще. Оце таки да, Україна непереможна. І зараз, бачите, сусід Віталій, да, вас звуть? Да, от Віталій також долучається до допомоги нашому незламному дідусю, котрий, котрий молодой ще в дев'яносто два роки. Бачите, як біжить. Дивіться, яка у нас гарна україночка поруч з медалькою, да?
З медалькою.
<laughs> Супер. Я, як вас звати?
Зробила собі. Оксана.
Дуже приємно, Оксана.
Оксана.
Ви мешканка Херсону, так?
Да, тут же мемо.
Живемо, да?
Да.
Були тут весь час, нікуди не їздили.
Конечно, да, да.
Да.
А маме семьдесят четыре, а папе восемьдесят, конечно.
А що було е- найтяжкого і під окупацією, да, коли, коли прису...
Присутствие, присутствие врагов, конечно, самое гла- самое страшное.
Да?
Щоб орки не прийшли у хату і не зробили переворот, як вони ходили, ходили.
А ходили по хатах?
У моєї свахи чотири рази були.
Когда сидишь дома и не выходишь с квартиры, там окошко зы- вызиркнул и сидишь.
Угу.
Дивитися, як фон. Ну, то, що без світу, без води сиділи, то це війна, ну, що тут Херсон, це Росія, яка Росія, тут ходять свободно собі з автоматами і без автоматів.
Ага.
Шукали е, тих е, СБУшників, шукали міліцію, шукали атошників.
Угу. Ага. Добре.
Е, Хлопців е, транспорт останавливали, роздівали до трусів, шукали на ку- такі от.
Наколки, да?
Да, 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 да.
Ага, взагалі.
У мене я розвівся з жінкою, теща і бывший тесть їхали з окупованої території з Миколаївської області на Ніколаїв, хотіли пробратися.
Угу. Угу. Угу.
Встрітили БТРи русські, сказали повернутися.
Повернулися?
Тесть не повернувся, він вирішив проскочити.
Проскочив?
Наступили на міну, розірвало тесть і теща померли в полі. Жінка і моя дочка. Дочка, ну, чудом оказалась царапинами. Жінки розірвала челюсть і від второго брака хлопчику розірвала руку і ногу. Так які ж ви окупанти, освободители Родины?
М, До своїх я е, сама з Ровенської області, у Львові вчилася.
Угу, угу.
У мене там родичі, я не можу ж туди поїхати.
Ну так, так.
Це Росія, ми, сю- ми ту- туди все за- запрещено.
Тобто хвилювали, що назавжди е, загубите зв'язок з родичами, да?
Ми хвилювались, що, що думала, що вже ніколи їх не побачу.
Угу, угу, угу.
Мама, папа вмерли, і сестра вмерла.
Розумію.
Тільки, ну, племянниця, там дітки.
З- зараз як, як ситуація зараз, чи стало легше, що зараз треба, яка потреба у вас зараз є сьогодні? Саме актуальна, що що?
Щоб війна закінчилась. Сусідній дом, я на Безродного живу.
Ага.
Сусідній, я в тридцять дев'ятому домі, тридцять сьомий, половина, стіни немає, да.
Угу, угу. Немає вдома, да? Угу.
Це біда.
Їдемо зараз на острів. Кажуть, що там небезпечно, що там часто прильоти, але є там у хлопців постійна точка роздачі. Там нас чекають з наборами і з дитячими подарунками. Так що, ну, молимося Богові та сподіваємося, що все буде добре. Так, наша, як я і казав, роздача не зупинилась. Ми зараз на другої точці. Тут це школа. Так, пані Лідія, це школа у нас? Скажіть, будь ласка.
Да, це школа.
Це школа. Ми зараз роздаємо в школі. Для кого ми роздаємо?
Для дітей.
Котрі залишили.
Для дітей різновікової категорії.
Да, котрі залишились, котрі залишились тут, нікуди не поїхали. І ми такому ж, також їм організуємо допомогу. Вони з батьками прийшли сюди. Але це що наші школьники. Школяри, вибачте, наші школяри. Знов же ж таки маємо, маю бажання сказати слова вдячності компанії StickerWell за те, що вона нам допомагає. Кожна поїздка у нас іде з такими подарунками. От, от це зараз косметички, потім дитячі наборчики. І дуже ми їм вдячні за те, що вони з нами, за те, що допомагають, і люди отримують допомогу, котра так сьогодні їм потрібна. Дякую. Це Паша, он же Чміль, он же Намакріпа. Пробуджі. Скільки ми людей сьогодні нагодували і наборів роздали? Мабуть, триста.
Ну, наборів три і тут
І тут. Ну, триста, так. У нас триста наборів було, а нагодували трошки більше, да?
п'ятсот.
Десь п'ятсот.
Ми дякуємо команді «Янголам Спасіння» за те, що передали продуктові набори на місто Херсон. Ми їх роздали, але, на жаль, не хватило. Їжа життя Дніпро, ми дуже дякуємо за те, що вони приїхали в Херсон, дали нам продукти, гроші, на які ми змогли приготувати багато обідів, а також в тому числі халава.
Солодкий десерт халава. Тут такого ще люди не бачили. На сливочному маслі, сахарочок, шоколад.
Шоколад.
І всі дуже вдячні. Тому приїжджайте почаще до міста Херсона.
Дуже Дякую дуже.
Алілуя.
<laughs> Алілуя.
Ми дуже вдячні всім благодійним організаціям, котрі допомагають нашому народові українському і роблять свою справу навіть не на сто відсотків, а на двісті, на триста відсотків.
На двісті.
Да.
Ого.
Ми, ми, ми дуже вдячні. І, і острів в тому числі. Спасибі вам велике.
Дуже, дуже смачно, смачно, тепло и мягкий хлеб, компот теплый. Сейчас и холодно на улице, и что очень классно.
Дуже задоволені, дай вам Бог здоров'я, бо ми за год нічого не получали, десять місяців почти в окупації. дев'ять з пол-, да, дев'ять з половиною нам один- п'ятнадцятого ноября освободили. І ми вам дуже-дуже дякуємо, хлопці. Мира вам всім, здоров'я вам всім і приїжджайте частіше. Дякуємо вам.
Що не кажи, але Херсон потребує допомоги. Це факт. Зараз їдемо. Ми вже одну машинку загрузили, он, бачите, прицеп.
Оце там продуктові набори. Продуктові набори, котрі їдуть в Херсон. І зараз грузимося. Їдемо з хлопцями гарними до, до Херсона. Ну і, звісно, це перше, перше опробування нашого бусика. Як, як він себе буде вести в дорозі. Поки нормально все йде. Так що побажайте нам удачі.
Харі Крішна, доброго дня. Моє ім'я Василь, я керівник департаменту їжі життя в Херсоні. До нас приїхали наші друзі з благодійної організації «Їжа Життя Дніпро» з гуманітарною допомогою для мешканців нашого міста. От зараз ми готуємо халаву, трохи пізніше приготуємо напій і поїдемо роздавати мешканцям нашого міста, які потребують допомоги, гуманітарну допомогу, а також халаву і напій.
Ну що, дорогенькі, вже приїхали. Ось тут вже точка номер один. Ось тут наші люди чекають. Дуже-дуже, дуже культурні і організовані ці люди. Бачите, стоять, чекають. Натовпа нема. Зараз ми готуємось, зараз наші набори. Зараз все будемо роздавати. Так що, як то кажуть, з Богом. Завдяки нашим янголам, янголам спасіння, ми маємо можливість видавати тут, у Херсоні, людям набори продуктові. Дякуємо вам, наші янголи спасіння, за співпрацю та допомогу. Отака у нас велика черга. Люди чекають, чекають на набори. Отримують їх, все записуємо, все робимо. І, звісно, вам, дорогенькі, звітуємось, щоб ви були впевнені, що ми це можемо робити тільки разом, разом з вами. Дякую. Що, дорогенькими, я трішечки в шоці, бо роздача йде, а людей більше і більше. І подивіться, яка, який натовп вже зібрався. Ой, аж страшно мені в той бік дивитися. Я так розумію, що з цієї точки ми вже на другу точку, як планували, набори роздавати не поїдемо. Будемо все роздавати тут. Нагодуємо і роздамо все, мабуть, тут. Отак.
Скажіть, будь ласка, вам дев'яносто два роки?
Да.
Оце так. Бачите? Молодой ще. Оце таки да, Україна непереможна. І зараз, бачите, сусід Віталій, да, вас звуть? Да, от Віталій також долучається до допомоги нашому незламному дідусю, котрий, котрий молодой ще в дев'яносто два роки. Бачите, як біжить. Дивіться, яка у нас гарна україночка поруч з медалькою, да?
С медалькой.
<laughs> Супер. Я, як вас звати?
Зробила собі. Оксана.
Дуже приємно, Оксана.
Оксана.
Ви мешканка Херсону, так?
Да, тут же мемо.
Живемо, да?
Да.
Були тут весь час, нікуди не їздили.
Конечно, да, да.
Да.
А маме семьдесят четыре, а папе восемьдесят, конечно.
А що було е- найтяжкого і під окупацією, да, коли, коли прису...
Присутствие, присутствие врагов, конечно, самое, гла- самое страшное.
Да?
Щоб орки не прийшли у хату і не зробили переворот, як вони ходили, ходили.
А ходили по хатах?
У моєї свахи чотири рази були.
Когда сидишь дома и не выходишь с квартиры, там в окошко зы- вызиркнул и сидишь.
Угу.
Дивитися, як по,
Особенно, когда без света и воды сидели.
ну, то, що без світу, без води сиділи, то це війна, ну, що тут Херсон, це Росія, яка Росія, тут ходять свободно собі з автоматами і без автоматів.
Ага.
Шукали е, тих е, СБУшників, шукали міліцію, шукали атошників.
Угу. Ага. Добре.
Е, Хлопців е, транспорт останавливали, роздівали до трусів, шукали на ку- от ті от.
Наколки, да?
Да, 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 да.
Ага, взагалі.
У мене я розвівся з жінкою, теща і бивший тесть їхали з окупованої території з Миколаївської області на Ніколаїв, хотіли пробратися.
Угу. Угу. Угу.
Встрітили БТРи русські, сказали повернутися.
Повернулися?
Тесть не повернувся, він вирішив проскочити.
Проскочив?
Наступили на міну, розірвало те, те, що померли в полі, жінка і моя дочка. Дочка, ну, чудом оказалась царапинами. Жінки розірвала челюсть і від второго брака хлопчику розірвала руку і ногу. Так які ж ви окупанти, освободителі Родини.
М, До своїх я е, сама з Ровенської області, у Львові вчилася.
Угу, угу.
У мене там родичі, я не можу ж туди поїхати.
Ну так, так.
Це Росія, ми, сю- ми ту- туди все за- запрещено.
Тобто хвилювали, що назавжди е, загубите зв'язок з родичами, да?
Ми хвилювались, що, що думала, що вже ніколи їх не побачу.
Угу, угу, угу.
Мама, папа вмерли, і сестра вмерла.
Розумію.
Тільки, ну, племянниця, там дітки.
З- зараз як, як ситуація зараз, чи стало легше, що зараз треба, яка потреба у вас зараз є сьогодні? Саме актуальна, що що?
Щоб війна закончилась. Сусідній дом, я на Безродного живу.
Ага.
Сусідній, я в тридцять дев'ятому домі, тридцять сьомий, половина.
Угу, угу. Немає вдома, да?
Стіни немає, да.
Угу.
Це біда.
Їдемо зараз на острів. Кажуть, що там небезпечно, що там часто прильоти, але є там у хлопців постійна точка роздачі. Там нас чекають з наборами і з дитячими подарунками. Так що, ну, молимося Богові та сподіваємося, що все буде добре. Так, наша, як я і казав, роздача не зупинилась. Ми зараз на другої точці. Тут це школа. Так, пані Лідія, це школа у нас? Скажіть, будь ласка.
Да, це школа.
Це школа. Ми зараз роздаємо в школі. Для кого ми роздаємо?
Для дітей.
Котрі залишили.
Для дітей різновікової категорії.
Да, котрі залишились, котрі залишились тут, нікуди не поїхали. І ми такому ж, також їм організуємо допомогу. Вони з батьками прийшли сюди. Але це що наші школьники. Школяри, вибачте, наші школяри. Знов же ж таки маємо, маю бажання сказати слова вдячності компанії StickerWell за те, що вона нам допомагає. Кожна поїздка у нас іде з такими подарунками. От, от це зараз косметички, потім дитячі наборчики. І дуже ми їм вдячні за те, що вони з нами, за те, що допомагають, і люди отримують допомогу, котра так сьогодні їм потрібна. Дякую. Це Паша, он же Чміль, он же Намакріпа. Пробуджі. Скільки ми людей сьогодні нагодували, їм наборів роздали? Мабуть, триста.
Ну, наборів три і тут
І тут. Ну, триста, так. У нас триста наборів було, а нагодували трошки більше, да?
п'ятсот.
Десь п'ятсот.
Ми дякуємо команді «Янголам Спасіння» за те, що передали продуктові набори на місто Херсон. Ми їх роздали, але, на жаль, не хватило. Їжа Життя Дніпро, ми дуже дякуємо за те, що вони приїхали в Херсон, дали нам продукти, гроші, на які ми змогли приготувати багато обідів, а також в тому числі халава, солодкий десерт халава. Тут такого ще люди не бачили, на сливочному маслі, сахарочок.
шоколад.
Шоколад.
І всі дуже вдячні. Тому приїжджайте почаще до міста Херсона.
Дуже Дякую, друже.
Алілуя!
<laughs> Алілуя.
Ми дуже вдячні всім благодійним організаціям, котрі допомагають нашому народові українському і роблять свою справу навіть не на сто відсотків, а на двісті, на триста відсотків.
На двісті?
Да.
Ого.
Ми, ми, ми дуже вдячні. І, і острів в тому числі. Спасибі вам велике.
Дуже, дуже смачно, смачно, тепло и мягкий хлеб, компот теплый.
Смаколики.
Сейчас и холодно на улице, еще очень классно.
Дуже задоволені, дай вам Бог здоров'я, бо ми за год нічого не получали, десять місяців почти в окупації. дев'ять з пол- да, дев'ять з половиною нам один- п'ятнадцятого ноября освободили. І ми вам дуже-дуже дякуємо, хлопці. Мира вам всім, здоров'я вам всім і приїжджайте частіше. Дякуємо вам.
Що не кажи, але Херсон потребує допомоги. Це факт.